Пасха. Пасха ознаменувала новий початок для народу Божого. Ягня мало символізувати досконалу природу майбутнього Месії. Пасхальне ягня було зарізане, а одвірки дверей помазані його кров'ю. Ізраїльтяни були в єгипетському рабстві, і Бог використав Мойсея, щоб підготувати євреїв покинути Єгипет і вирушити до обіцяної землі, яку Господь покаже їм. Бог зробив кілька чудес через Мойсея та Аарона, наславши кари на Єгипет, щоб спонукати фараона дозволити євреям покинути Єгипет. Навіть не дивлячись на всі кари, фараон обіцяв відпустити народ, а потім передумав. Так відбувалось 9 разів. Потім Бог сказав Мойсеєві, що пошле останню кару, і після цього фараон відпустить їх. Мойсей попередив фараона, що опівночі Господь пройде землею, і первістки всіх людей і тварин помруть через пертість фараона. Але фараон не послухався його поради. Після цього Бог сказав Мойсеєві, щоб він наказав людям зарізати ягня, взяти кров ягняти і побризгати нею дверні косяки. Тієї ночі вони повинні були зібрати свої речі, одягнутися і бути готовими вирушити в дорогу. Ізраїльтяни зробили те, що наказав їм Мойсей. Опівночі Бог пройшов землею, і в кожному будинку, на дверях якого не було слідів крові, вмирав первісток чоловічої статі, навіть усіх рабів та тварин. Фараон почув великий плач по всій землі. Коли він став, то знайшов свого перворідного сина та всіх первістків єгиптян померлими. Фараон покликав Мойсея і наказав йому покинути Єгипет. Він також попросив Мойсея благословити його. Коли все це сталося, ізраїльтян налічувалося понад мільйон чоловіків, жінок та дітей. Вони взяли з собою хліб у мисках, який навіть не був готовий до випічки, і всі ізраїльтяни залишили Єгипет. Мойсей сказав людям, щоб вони пам'ятали цей день, коли Бог врятував їх від єгипетського рабства.